Його називали сином воїна, але він став правителем-мислителем. Ярослав Мудрий, син Володимира Великого, який у XI столітті перетворив Київську Русь на одну з найвпливовіших держав Європи. Коли він прийшов до влади, країна стояла на межі розпаду, брати билися за трон, а Київ палав у міжусобицях. Ярослав вистояв не мечем, а розумом. Він створив перший звід законів «Руську правду», що стала символом правосуддя на століття вперед. За його наказом у Києві збудували Софійський собор. Не просто храм, а маніфест сили й культури Русі. Тут переписували книги, навчали дітей і перекладали тексти з грецької. Коли Західна Європа ще тільки піднімалася з темряви. Доньки Ярослава стали королевами Франції, Норвегії та Угорщини. Його називали тестем Європи, бо він поєднав Русь із світом не війною, а династіями, культурою і знанням. Помер Ярослав у 1054 році, залишивши державу, яку боялися вороги і поважали союзники. І навіть через 1000 років його називають не завойовником, а мудрим, бо його сила була в розумі.